Доброго ранку. Сьогодні вирушаємо, зараз снідаємо. Вирушаємо вниз на східне побережжя, узбережжя. Дорога буде десь три з половиною-чотири години по центру острова, і все буде через гори. Потім в планах заночувати в кемпінгу Орі на східному узбережжі. Все, так, ще одна проблемка виникла. Вчора впав мені шолом і зламав кріплення для GoPro, то, що в мене впереді. І тобто сьогодні знімати буду тільки на інсту або на GoPro, на рулю на кріпленні, тому що на шоломі в мене більше нема. <clears throat> Запасного так само. Так що буде без озвучки, дорога без озвучки. Але коли, коли буду вставати, тоді все буде гуд. Все, збираємося і вирушаємо. Наліпка. Український прапор. Респект. Коротше, кемпінг офігенний. Є басейн, море гарне, але зразу, відразу глибоке. Але гарне таке. Потім, коротше, заплатив я за два дні тридцять євро п'ятдесят центів. Це в, плюс три євро і на, на контанті, яких грошима за туристичний налог, туристичний налог. І тридцять п'ятдесят за кемпінг, і там ще два п'ятдесят, значить двадцять вісім. Бо два п'ятдесят за шапочку в басейн. <laughs> Не забули, блін. Добре, все, погнали. Так, витрата палива. Я проїхав двісті, двісті два кілометри від повного. дев'ять літрів двадцять сім, двісті сімдесят. чотириста п'ятдесят, ой, чотири з половиною літри. чотири з половиною на сто. І це я їхав по горам. Ништяк.
То, що я шукав. Джерело. Я бутилку пусту залишу. Де вона там? Щоб набрати водички. Таке от джерело. Зупинився набрати водички. Я десь. Ой, вже проїхав. Скільки я там проїхав вже? Десь вісімдесят кілометрів. І вже спускаюся так на середині. Так, воно то озеро Тірсо. Спускаюсь туди до Нору і потім по другим горам в... до Тортолі, до Арбатакса. Ще сто сорок кілометрів їхати. Що, проїхав я сто сорок кілометрів, нічого цікавого такого, щоб аж вау, щоб стати і познімати, чи дроном політати, бо там була зона, де можна літати. Зараз я вже в'їжджаю в зону, а вже, може, в'їхав там, де no fly, quindi літати не можна, двадцять п'ять метрів тільки. І нічого, будемо пробувати. І головне, щоб були спут-, супутники. Зараз ще лишилося вісімдесят кілометрів. Все, їдемо далі. Короче, все, заїхав я нарешті в ці гори. Обалденні. Класні пейзажики такі. Краєвиди. Не було де стати, а тут знайшов теж і на підножку не стоїть. <laughs> Короче, я так тримаю ногами. Ось таке. І нам десь туди, по-моєму. Як показує мапа. Все, їдемо далі. Заїхав, взяв водички, точніше пиво. Їдемо на кемпінг. Я вже тут в Тортолі. До речі, повітря дуже спекотне, жарко-жарко. Так, по срівнянню з тим, що я сьогодні там був, там було холодно. Тут взагалі я й весь мокрий. Все, їдемо. Їдемо далі. Тут, коротше, з двох до чет-, з другої до четвертої.
Перерив. А зараз друга, два десять. Це мені дві години тут чекати їх потім, поки заселю з планшет. Тут поруч є l'ultima spiaggia, останній пляж. І їду я туди. Ми там були з е, сім'єю декілька років назад. Дуже класно. Там пару багато, <laughs> багато, чотири, е, там чотири басейни. Ну і класний такий пляж, класний, море красиве. Якщо їдемо туди, там буде дорожче трошки. двадцять три євро я подзвонив, спитав. Тут було б чотирнадцять п'ятдесят. Тобто п'ять п'ятдесят, вісім п'ятдесят більше. Ну і ладно. Завтра буде зато ближче додому, на сімнадцять кілометрів. Все. Вирушаємо на, на останній пляж. Опа. Приїхали. Сподіваюся, що тут буде без несподіванок. Так, їдемо вибирати, де ставити намет. Ну що, розположилися. Кемпінг називається l'ultima spiaggia. Це останній пляж. Дуже гарний. Там має бути басейн обалденний такий. Там їх чотири один другому. Зараз <clears throat> щось перекусимо та поїдемо, підемо туди дивитися. Але тут воно невеличка проблемка. Купа ос. Не знаю, чи видно, бляха, я поставив. Заїхав, купив дві ляшки. Поставив варитися, а вони вже тут налетіли. Отакое. Ну, а в загальному то класно. Людей ще багато, до двадцятого жовтня він відкритий. Трошки дорогий, двадцять три євро з мене захотіли. <clears throat> Мотоцикл, одна людина і намет. Але без світла. Якщо б ще світло, то може ще б якісь три євро накинули. Але в мене все заряджене, я поки їхав, позаряджав все, і дрона, всі батарейки зарядив. Дуже класно. Потім я зроблю огляд. Від одного прикурювателя два ю ес бі вихода на бачну сумку. Ставлю один моцний на телефон, бо телефон хоче мощності. І один з тройничком йде на батарею GoPro, батарею Insta і батарею, якщо треба, дрону. Ну, я там не дуже їм користався, точніше, він заправив, то й все, я пару раз політав.
І дуже класно. Я дуже задоволений, поки проїхав. Та навіть на півдороги воно все зарядилось за годину, за дві. До речі, сьогодні їхав я шість годин і двісті сорок кілометрів. Це саме менше. Ні, не саме менше. Вчора так само, позавчора так само двісті, двісті сорок, ні, двісті. Так, двісті сорок, перший день двісті сорок. І зараз двісті сорок. Це сімсот кілометрів в загальному. Завтра вже звідси додому десь сто двадцять кілометрів буду їхати. Ну, там вже я знімати не буду вже. Сьогоднішній день, вечір. І та й все, бо там буде пряма дорога, автострада. Їдемо далі. Коротше, я придумав, я поставив намет. Стільчик і хавчик, щоб заховатися від ос. Вон скільки ос там. Опа. Все. А якщо ні, то треба, треба чекати ночі, щоб поїсти, поки вони змахаються. Що, і по традиції йдемо оглядати кемпінг. А точніше, до басейнів. Вже без двадцяти за двадцять п'ята. Поки поїв в наметі. Ховався від бджіл, від, від ос. восьме жовтня, кемпінг живий. Не дивлячись на те, що він не, не дешевий. А там що, де я був, що дешевше, вже роз'їжджаються. Завтра, післязавтра останній день. Це і зачиняються двадцятого жовтня. Так, ось такі ось басейнчики тут. Позицію я залишу в описі. Раз, два, три, чотири. Нічого не помінялось. Тут глибоко, там маленький для дітей. Там бар, анімація. Анімації зараз немає, напевно, бо вже ж bassa stagione. Тобто е- <clears throat> низький сезон. Йдемо на травичку, ляжемо.
А, на траві тут шезлонги є, тож ми були в високому сезоні, то не було цих шезлонгів, не можна було доступитися, на траві лежали, а зараз можна і так. Та, зашибісь. Блін, а я і шапочку взяв з того кемпінгу, думав, тут теж треба. А виявляється, не треба. То я зараз тут десь на сонечко ляжу. І так о. Тут будемо купатися та загоряти. Все, красота, ляпота. Ну на. Тут весь цілу літо йде. Всі жири, що наїв, бляха, холодно. Ну а що, вже на початок жовтня. Як би воно не було, жовтень є жовтень. Все одно вже холодно. Хоч і тут, там, там на півночі Сардинії було холодніше. Вчора вже в цей час набагато холодніше було. Тут, ну, теж вода холодна, але і сонечко заховалося. Підемо зараз на море, подивимося, що там за море. Ось таке тут море. Тут все евкаліпти. В тих двох кемпінгах, що я був, там були переважно сосни. Ну, тут якось пустинно. Багато людей, класно. Гарно дишиться, дихається. Все тут зацементовано, більш цивільно. Туалети, до речі, з бідетом. Це дуже класно. Чотири зірки в нього. А я ставлю п'ять. Доброго ранку. Сьогодні мене зустрічає сонечко. П'ятий день моєї подорожі. Блін, а тут холодніше, і я зрозумів чому. Ми більше на півдні зараз, і тут більше вологість. Там на пів- півночі я зранку вставав, було сухо. І вже в шортах міг ходити, але все, все мокре, все мокре. Не мокре, ну вологе. Тому тут холодніше.
Так, зараз снідаємо, збираємось і вирушаємо вже в сторону дому. Буду їхати по південно-східному узбережжю. Ну, теж гарно, я там вже був, вже відео, по-моєму, є на каналі. Ще в планах заїду на один е, дуже чудовий пляж. Був чудовим. Називається Пунто Молентіс, Дуе Марі, Два моря. Воно цього року згоріло. Там вся парковка, сорок дві машини згоріло. І його закрили. Ще з початку літа це було. Ні, спочатку десь в червні. Його закрили. <clears throat> Туди проїхати не можна. Так як у мене є дрон і там можна літати, не зона no-fly, то я хочу десь з дороги стати і полетіти, полетіти, подивитися, що там зараз, яка обставина, обстановка. Що, ну, цікаво, що там повбирали машини ті чи ні, як там зараз заростає. Добре, їдемо далі. Погарячкував я вчора, коли сказав, що кемпінг ідеальний. Є і тут таке не, не, недолік. Дуже багато ос, немає де від них подітися. Блін, що біля басейну, що тут є їда, немає їди, вони літають за тобою. Де не йдеш, всюди їх дуже багато, прямо багато. Вночі комари, ну не багато, звичайно, але ці оси, блін, капець. Я тікаю, я хотів ще піти до басейну, покупати, там їх купа біля води. Капець, блях. І вчора ще мені одна вкусила, напевно, бо напухло, я не чув коли. І саме там, де в мене операція була, де перелом. Зараз схожу, вона, бляха, напухла. Коротше, я їду. Хотів ще побалдіти. До дванадцятої маю виїхати. Зараз десята за п'ятнадцять десята. І... Та їду. Що? Що, погнали. Їдемо далі. І як завжди навігатор завів мене на от таку автостраду. Ні, його вже відкрили.
Так, ну що, я приїхав на Пунта Малентіс, зняв трошки, політав, політав дроном. І виявляється, що він вже відкритий. Пляж, вже є люди. І ще беруть гроші. Коротше, звідси мені п'ятдесят кілометрів. Тут вже в мене багато є відео, що я знімав з цього місця. І я їду додому. Все, так закінчується моя п'ятидневна подорож. До нових зустрічей. Їдемо далі. Зустрінемось на дорогах.